Ну, викликів, з моєї точки зору, декілька. <clears throat> По-перше, в цій студії вже говорилося. Я схиляюсь до того, що Росія все-таки готує наступ весняно-літній, не тільки тому, що про це заявив Путін, просто логіка і цейтнот, в якому знаходиться Російська Федерація, змушує його спробувати виправити, ну, покращити свою позицію напередодні якогось чергового раунду переговорів. Ну, він, може би, цього не робив, якщо би переговори в Саудівській Аравії дали йому те, що він хотів. Так, відступу України з чотирьох областей, там нейтральний статус і так далі, оскільки це не вийшло. Ці березневі переговори, два раунди, вони нічого не дали. Нас чекають якісь квітневі переговори, причому рангом нижчі. Тобто ми вже бачимо, наскільки швидкими темпами падає оцей переговорний трек, так званий. А зважаючи на те, що Трамп там переключився на тарифи, на Іран і так далі, то я думаю, що ця тема затихне. І зрозуміло, що якщо нема переговорів і немає якихось перспектив <clears throat> навіть припинення вогню, то швидше за все доведеться чекати наступу. Другий момент, який, мені здається, буде дуже серйозно наростати, вся ця історія з тарифами, вона в тій чи іншій мірі буде прямо торкатися України. Прямо і не прямо.
А як?
Ну, хоча б, ну, вже, напевно, ліниві не говорять про те, що першим наслідком позитивним для України стало падіння цін на нафту. Це дійсно так. В окремі дні квітня ціна на нафту, російську нафту в балтійських портах складала під 52 долари за барель. Ну, всі знають, що російський бюджет зверстаний під 70 доларів, а тут 52, мінус 20 доларів. Але тут є той момент, що якщо Трамп не заспокоїться, я думаю, що він не заспокоїться, він буде воювати далі, хаотично, але буде, бо він генератор хаосу. І тренд тарифної війни з Китаєм, з Європейським Союзом чи з іншими збережеться, то швидше за все тенденція падіння цін на нафту, вона буде, скажімо так, достатньо стійкою. А якщо ще додати до цього, що країни ОПЕК все-таки вже прийняли рішення нарощення видобутку нафти, значить, ми можемо достатньо впевнено говорити про те, що ціна на нафту може коливатися десь в районі 50 доларів за барель російської нафти. І це, звичайно, сильно обмежує доходи Росії. Воно ще не є катастрофічним для Росії, але воно сильно обмежить їх доходи. А отже, здатність вести війну. Правда, для України тут так само треба розуміти, що це не зовсім так аж дуже позитивно, бо якщо буде падати ціна на нафту, буде падати ціна і на інші сировинні ресурси. А український експорт – це сировина.